Ну.
Ну, згідно того посвідчення, ти
І що це? Посвідчення яке? Що це за посвідчення розпечатано на чому?
на чому?
На ксероксі.
Ну, на ксероксі, не, не на ксероксі.
Ну.
Ну.
І що там за печатка? Що за код ЄДРПОУ там?
Ага, то зараз я подивлюся.
Ну, давайте подивимося.
Зараз почекай, я теж відео включу. Ну, ти ж мене знімаєш тут, ну то я і тебе.
Ну. А ви не маєте права знімати мене.
А ти мене маєш право знімати?
Має, ви ж посадова особа.
Ну, ну що ж я посадова?
Ви посадова особа чи ні?
Я посадова особа.
Ну.
О.
Так е, ви заважаєте людям.
Зараз. О, ото подивися, ото моє посвідчення. О.
Ви не можете знімати. Ви не маєте права знімати.
Можу, і ти можеш знімай. О, згідно того, ти що?
Ну, я...
Ти повістку брати будеш?
Я людина.
Ти людина, правильно, ну я ж кажу тобі, ну, так.
Я людина, да, чоловік.
Ти, ти повістку брати будеш?
Ну, мужчина Юрій. Яку повістку?
На проходження медичного огляду то, що даних облікових.
Яке повноваження ви маєте мені повістку?
Згідно цього посвідчення, я уповноважена установа ер те це ка та, та ес пе.
Якого посвідчення? Подивіться. Ну, яке? Що там за код ЄДРПОУ? Це приватна фірма.
Ну ти ж дивився.
Ну, це приватна фірма.
Ну, ну ще я питаюся.
Приватна фірма, я, мені не потрібна від приватної фірми.
Я тебе питаюся, ти мені дай конкретну відповідь. Да, да, ні, ні.
Це може мені так само е, тому А Т Б виписати повістку.
Ну, ти відмовляєшся? Відмовляєшся, так? Все тоді добре.
Будь-який чоловік може виписати повістку, будь-який магазин.
Зрозуміло. Ти відмовився, все, будь здоровий.
Що? Яке ви маєте право виписати взагалі?
А.
Ну, побачимо.
Що за
А?
Що за Добре, можна представити?
Доброго дня. Е, хоче повістку виписати.
Він? Чи що? Просто тако тебе прижав чи що?